Україна, Румунія, співпрацю продовжено. В Ужгороді відбулася восьма нарада між представниками уповноважених українського та румунського урядів. У рамках угоди сторони визначили низку важливих заходів щодо протипаводкової безпеки на прикордонних водах трьох басейнів річок Тиса, Сірет-Прут і Дунай. Вирішувати спільну проблему уряди України та Румунії почали з 1997 року. Тоді сторони підписали угоду про співпрацю в галузі водного господарства. Це дало змогу обмінюватися важливою інформацією під час значного підвищення рівня води на річках трьох басейнів.
Як румунська сторона, так і українська сторона можуть в режимі реального часу відслідковувати цю ситуацію і як наслідок вживати всіх управлінських рішень для мінімізування шкоди, яка може бути задіяна під час проходження паводків.
4 роки уповноважені урядів двох країн не зустрічалися в рамках співпраці в галузі водного господарства. Утім, робочі групи, що створені для узгодження робіт на річках Тиса, Прут і Сірет, не припиняли виконувати свої обов'язки. Про це свідчать завершені гідрологічні об'єкти, кажуть румунські гості. У своїй діяльності фахівці чітко дотримувалися визначеного регламенту із захисту від повені, якості прикордонних вод та оперативним метеорологічним і гідрологічним обміном. Також спостереження велися за гідротехнічними об'єктами.
Organizarea acestei întâlniri este deosebit de importantă în cadrul colaborării româno-ucrainene, fiind un bun prilej de a analiza și stabili împreună soluții comune pentru viitor, pentru un management rațiund faptul că
Організація цієї зустрічі дуже важлива у рамках співпраці Румунії та України, тому що вони можуть проаналізувати і разом визначити спільні рішення для раціонального менеджменту транскордонних відносин. Румунія велику увагу приділяє комісії. Найкраще підтвердження є те, що підписаний сьогодні протокол буде затверджений урядом Румунії і з'явиться на шпальтах офіційного видання Румунії.
protocolul va fi semnat și va fi aprobat de guvern în țara mea și va fi publicat în Monitorul Oficial al României.
Протипаводкову систему на прикордонних водах Закарпаття продовжують втілювати. Щоправда, очікують на 100% фінансування, бо тільки воно зможе забезпечити повноцінний захист населених пунктів Закарпаття.
Бізнесмени з сусідніх країн, єднайтеся. Пролетарський заклик не зайвий і в підприємництві. Навчені кризовим стресом, люди діла прагнуть шукати взаємовигідних перетинів інтересів. Пункт нового призначення – бізнесовий центр, відкритий в Ужгороді.
Сьогодні у приміщенні Закарпатської торгово-промислової палати відкривається офіс в рамках карпатського середовища аналогічних бізнес-офісів, які будуть відкриті В співпраці Міністерства економіки Угорщини і Торгово-промислової палати Угорщини і Торгово-промислової палати України. Звичайно, відкриття такого офісу – це не самоціль. Це один із напрямків можливої активізації нашої двосторонньої торгово-економічної співпраці і наданням всіх таких перспективних напрямків для знаходження партнерів, вкладення інвестицій, створення нових робочих місць і нових виробництв. Ну і відповідно на цій основі зростання платежів як до місцевих, так і до центральних бюджетів наших держав.
Для Закарпаття, у якому проживає потужна за кількістю угорська меншина, економічні, родинні, ділові та дипломатичні зв'язки із братами по той бік кордону мають особливе значення і вагу.
Основна мета цього центру – допомога малому та середньому бізнесу у налагодженні взаємовигідних контактів.
Gyakorlatilag szükség van tapasztalatból kiindulva egy ilyen jellegű hálózatra, irodára, hiszen elsősorban kis- és középvállalkozásoknak szeretnénk segítséget nyújtani, azon cégeknek, amelyeknek a mozgástere, az információ bősége bizonyos értelemben felhatárolt.
Одним із пріоритетних напрямків економічної стратегії нашої країни є подолання бізнес-інтересів на регіональному рівні між країнами, де проживає угорське населення. Такі регіони є в Румунії, Словаччині і, звичайно, в Україні. Ці центри будуть працювати за принципом єдиної мережі, з тим, щоб, приміром, на Закарпатті могли б працювати і словацькі, і румунські, і угорські партнери.
Gyakorlatilag a Magyar Köztársaság kormánya az elmúlt évben megalkotta a külkereskedelmi stratégiáját, ezen belül pedig létrejött az úgynevezett Wekerle terv.
Світова криза, без сумніву, наклала свій відбиток на підприємницькій діяльності.
A Wekerle terv azt irányozta elő, hogy a határmenti térségekben, tehát mint ahogy említettem, elsősorban a kis- és középvállalkozások mozgásterének elősegítése, a határon túli magyarság szülőföldön maradásának biztosítása érdekében létrehoz egy irodahálózatot.
Проте сказати, що життя зупинилося, не можна. До прикладу, успішно працює угорська фірма зі збору та утилізації сміття у Берегівському та Виноградівському районах Закарпаття. Незабаром до цієї співпраці приєднається і Ужгород. У тому ж Берегові фірма «Зніродьгази» займається системою водозабезпечення.
Így többek között Romániában, több területen, Szlovákiában, illetve a délvidéken kerültek megnyitásra, kerülnek megnyitásra ilyen irodák, és a mai nap folyamán természetesen itt Ungváron.
2008 рік не пройшов непомітним у міжнародній економічній співпраці. Однак, мушу визнати, позитивні тенденції стають все більше помітнішими.
Попри спільну культуру, мову та традиції, умови ведення бізнесу у різних країнах мають принципові відмінності. Власне, для обізнаності з ними та здолання можливих перешкод, сподіваються ініціатори відкриття Ужгородського офісу, необхідно залучення фахівців, правників, менеджерів та дипломатів.
До цього офісу може підійти люба людина або любий підприємець, який має бажання вийти з Угорщини на український ринок, або з України на угорський ринок, або на ринок Європейського Союзу. Офіс буде надавати консультацію в певних питаннях маркетингу, буде надавати консультацію в юридичних питаннях, в першу чергу про законодавство обох країн у галузі підприємницької діяльності, тобто як організувати компанію, як проходить оподаткування компанії, як організувати спільне підприємство, і також буде підтримувати підприємців з різними інформаціями про Угорщину, а також про Україну.
2008 рік, суттєво струсонувши бізнесовий оптимізм, довів: для подолання кризових явищ доведеться працювати потужно, наполегливо і немало.
Підприємництва малого та середнього бізнесу на Закарпатті, вони мають можливість, якщо виконуються ті програми, які заведені у Векерле програмі Угорщини, мають можливість приблизитися підприємництвам Угорщини та України. А якщо взяти нашу місію спілки угорських підприємців Закарпаття, вона може мати великі можливості в цій справі.
Попри глобальні негаразди в економіці, український та угорський прагматизм встояв. У 2011-му торгово-економічний оборот між країнами становив 3,5 мільярди доларів. Попри реалістичність справжніх та успішних бізнесменів, ділові кола сподіваються, що цьогорічний баланс у торгівельному діалозі сягне 4 мільярдів.
Сьогодні в Ужгороді ми відкрили офіс бізнесової мережі «Карпатський регіон». Це мережа, яка була заснована Угорською торговою палатою, організацією ХІТА, Угорською міністерством економіки. Такі ж самі офіси були відкриті вже як в Румунії, як в Словаччині, так і в Сербії. А сьогодні ми святкуємо відкриття в Ужгороді. Я думаю, що цей офіс надасть змоги укріпити зв'язки між Угорщиною і між Закарпаттям, Україною, надасть можливість бізнесменам знайти партнерів, знайти можливість інвестицій, знайти ринок для власних товарів. Ми чекаємо на результати праці цього.
Ужгородський бізнес-офіс став четвертим у проєкті, започаткованому угорським урядом. Попереду чергові відкриття уже в інших країнах, а в Ужгороді сподіваються на реальний результат.
Генеральний секретар Комітету регіонів Гергард Шталь особисто запросив голову Вінницької обласної ради, за сумісництвом голову Єврорегіону Дністер Сергія Татусяка та членів Вінницької молдовської делегації прийняти участь у семінарі «Територіальний і парламентський вимір співробітництва Східного партнерства. Цінність для Європи», який організовує Комісія Комітету регіонів разом з Асамблеєю Євронест в рамках проведення Днів відкритих дверей Європейський тиждень міст і регіонів. За програмою семінару був передбачений і виступ Сергія Татусяка з презентацією Єврорегіону Дністер.
Еврорегион Днестр был инициирован еще в 2004 году, но ввиду политических вопросов было завершено только в этом году. 2 февраля 2012 года в Киеве во время двухсторонней встречи премьер-министра Николая Азарова и премьер-министра Республики Молдова Влада Филата состоялось подписание договора о Создание Еврорегиона Днестр.
Нам і справді є чим пишатись, запевняє директор Центру Єврорегіону Дністер Володимир Мережко. Сьогодні ми здивували тут багатьох європейців. Тут всі в один голос запевняють, що така активна і результативна позиція абсолютно непритаманна представникам нашої країни, до якої тут дуже обережне ставлення.
Він на сьогоднішній момент є самим ефективним єврорегіоном в Україні. І це не мої слова, це слова Міністерства економіки, Міністерства закордонних справ, оскільки ті єврорегіони, які на сьогоднішній момент функціонують на території України, вони не дають таких показників, які ми дали за 8 місяців. Це починаючи від оздоровлення дітей, від спортивних заходів до економічного форуму, до культурного форуму. Це тільки той час, 8 місяців, який ми сьогодні презентували.
По завершенні семінару у вестибюлі приміщення Жак Делор відбулася розширена презентація Єврорегіону Дністер, а також знайомство з його представником. Відтепер Олександр Мороз, людина із 20-річним досвідом дипломатичної служби, щодня опікуватиметься проблемами Єврорегіону Дністер.
З сьогоднішнього дня для мене центр, звичайно, Київ – це столиця, але для мене центр буде Вінниця. І ті доручення, які будуть приходити, я їх буду сумлінно виконувати і намагатися зробити все можливе, що від мене залежатиме для реалізації тих завдань, які стоять сьогодні.
Презентація Єврорегіону Дністер ще далеко не вступ до ЄС, втім, це серйозний крок у цьому напрямку. Він для європейців свідчить про серйозність намірів і відкриває чимало можливостей для регіону.
Тепер для мене є реальний інструмент роботи з європейськими інституціями, з відповідними європейськими фондами, з європейськими банками для того, щоб отримати фінансування або ресурси на фінансування відповідних інфраструктурних проєктів.
Крім того, надзвичайно важливо, що ця презентація відбулася саме зараз.
Зараз планується бюджет Європейського Союзу у співпраці з країнами східними на наступні 7 років. Зараз іде обговорення бюджету, і в 2014 році буде затвердження бюджету.
Вже наступного дня у Брюсселі відбулось відкриття представництва Єврорегіону Дністер, єдиного поки що з українських регіонів.
В Ужгороді відбулась міжнародна освітньо-культурна розважальна конференція «Лімуд» на тему «Толерантність і міжкультурний діалог». В Україні конференція відбулась вп'яте, а вперше «Лімуд» провели в Англії ще у 1978 році. На теренах СНД подібний захід відбувався вперше лише у 2006 році, а в Україні через 2 роки – у 2008. Лімуд в перекладі з івриту означає «вчення». Запорука успіху лімуда в гармонійному злитті трьох компонентів – освіти, відпочинку та спілкування.
В настоящее время этот проект сейчас опять-таки проводится волонтерами. Основные принципы Лимуда – это полный плюрализм, свобода выбора. Есть еще некоторые принципы, о которых я сейчас скажу ниже. Но основной принцип – это то, что люди, которые приехали на эту конференцию, они имеют право абсолютно свободно выбирать сессию, смотреть в меню, вот которое у меня тут есть в руках, выбирать себе занятия по интересам. Причем тут собираются люди очень разных форматов. Это и ученые, и артисты, люди разных социальных сфер, бизнесмены, люди разных взглядов в смысле религии. Тут есть и ортодоксы, и люди, которые реформисты. То есть полный плюрализм. Люди всех конфессий, всех взглядов и всех социальных групп. Это такой формат неформального еврейского образования, когда можно очень много узнать достаточно в такой сжатый срок. Ну, во-первых, все происходит очень демократично. Есть так называемый презентер, есть модератор, ведущий это занятие или презентацию. И каждый человек, которого что-то заинтересовало, может в свободной форме задавать вопросы, дискутировать, отвечать, получать какую-то информацию. То есть все происходит достаточно свободно. Каждый лимуд имеет свою тему. То темой этого лимуда была выбрана толерантность. Вот. И я так понял, и я объяснил это президенту Честеру, что нигде, как на Закарпатье, это место не подходит лучше для проведения такой конференции, где на этой территории проживает такое большое количество всех национальностей, где все мирно уживаются, где именно такая создана атмосфера, когда одна нацменьшина или нация, проживающая в данном регионе, взаимодополняет другую. У нас никогда не было конфликтов на межнациональной, межконфессионной основе. То есть мы – это идеальная площадка для проведения такой конференции.
У рамках заходу провели екскурсії, тренінги, майстер-класи та лекції на різні теми – від питань духовності і екскурсів в історію до секретів національної кухні. Наступний лімут прийматиме Лондон. Посол Ізраїлю та дипломати зустрілися із міським головою Ужгорода та журналістами. Під час спілкування гості озвучили сподівання про подальшу співпрацю. Їх вразила краса Закарпаття та кількість джерел мінеральної води. Відтак, два основні напрямки, в яких є шанс на активну і довгострокову співпрацю – це медицина та туризм.
Здесь находится самое, не самое большое, а одно из больших поль для сотрудничества. И это показательно. У вас, вы сказали, 19 городов-побратимов.
Ни одного с Израилем. Несмотря на все то прошлое, и несмотря на тех выходцев, которые в большом количестве перебрались со временем в Израиль. Ваша филармония, синагога – это одно из уникальнейших зданий, которые я видел. Может, люди видели другое. Это память, которая на каждом шагу для будущего проверить возможности или изучить возможности сотрудничества, я говорю, на государственном уровне между Закарпатьем по разным темам. Конечно, туда и еврейские традиции, и все, что поддерживает эти святые, но и нынешние, актуальные. Вы вчера говорили, здесь есть 200 не источников оздоровительной водой и все. Используется только маленькая часть, хотя многие из них остались открытыми. Для нас, когда я слышу это, это уникально. Где все собираются в Карлсберге, в лучшем случае, или Бад Тольц в Германии, все. Там ничего лучше нет. А с оздоровительной, то есть медицинской, по которой медицинской точки зрения, вернее, теме, где Украина и Израиль сотрудничают, я думаю, что это самое плотное сотрудничество, эта тема на сегодняшний день, никак она не проявляется здесь. В общем, я буду краток, я хочу сказать, что мне кажется, что нам всем стоит призадуматься, как мы начинаем развивать полезное для обоих сторон сотрудничество.
По дороге сюда мы ехали в автобусе с группой журналистов. И когда на одном из перевалов остановились выпить кофе, они все были просто поражены той природой и той красотой. И часть из них коренные израильтяне, которые никогда не были, не видели, были поражены и сказали: мы не представляли себе, что на Украине может быть такая природа. Я думаю, что это какой-то минус, может быть, нам, а может быть, вам, за то, что до сегодняшнего дня мы не открыли этот прекрасный уголок для всего мира. Я уверена, что в Ужгороде как раз есть та база данных, которая может превратить этот район в туристическую, можно сказать, жемчужину. И все очень хорошо знают те возможности, которые находятся здесь, в Закарпатье, те дома отдыха, которые здесь находятся и которые можно действительно вывести на уровень международный. И для этого нужно только завязать нормальные отношения и положить этому какую-то основу. Я уверена, что есть обоюдное желание и Израиля, и Украины это сделать. И уверена, что Израиль будет тем ледопроколом, может быть, который проложит первую дорожку сюда, а за нами сюда приедут и другие страны, как мы уже знаем, всего мира.
У Києві відбувся підсумковий круглий стіл на тему «Правовий захист та посилення правових можливостей ромських громад в Україні». Йшлося про правові проблеми ромів, а також про підходи соціально-правової інтеграції ромської спільноти. На зустріч приїхали лідери не тільки ромських організацій Закарпатської, Черкаської, Одеської, Волинської, Полтавської областей, а й Асоціації українських моніторів порушення прав людини, Української фундації правової допомоги, Секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
Ви знаєте, що уповноважений Верховної Ради України з прав людини є фактично єдиною незалежною організацією на рівні держави, яка здійснює контроль за дотриманням прав людини. Після приходу на цю посаду пані Валерії Лутковської була проведена реорганізація в секретаріаті і було створено власне управління, яке я представляю, і відділ. Створені вони були, звичайно, з питання, скажімо, більш ефективної роботи із зверненнями громадян, а також за стратегічними напрямками захисту від недискримінації за широким переліком ознак, в тому числі і за ознакою етнічної приналежності або національної приналежності.
На сьогодні актуальним залишається проблема паспортизації ромського населення, реєстрація за місцем проживання, отримання документів на право власності на землю, на яких розташовані компактні поселення. Не менш важливими залишаються узаконення самочинно забудованих споруд. Відсутність особистих документів турбують органи місцевого самоврядування, особливо Державної міграційної служби. У ході реалізації пілотних проєктів у 5 областях України у 2011 році безпосередньо у ромських громадах було вивчено стан справ, виявлено їхній кількісний стан та наявні проблеми соціально-медичного характеру.
У нас нещодавно відбулася реорганізація, було виведено зі структури Міністерства внутрішніх справ України. І зараз ми є представниками, які займаються паспортними документами, реєстрацією громадян України. Для вирішення питань з ромами, ну, по-перше, це треба, в них дуже проблемне питання. По-перше, це треба отримувати свідоцтво, медичне свідоцтво про народження дитини. В більшості випадків свідоцтва немає. Це свідоцтво потрібно для подальшого отримання свідоцтва про народження дитини і для того, щоб в подальшому документуватися паспортом громадянина України.
Яка ж сьогодні ситуація із паспортизацією ромів України? Чому громадські організації, які займаються захистом прав ромів, б'ють на сполох із цього приводу?
Проблема паспортизації в Одеському регіоні так само актуальна чи надзвичайно актуальна, як в будь-якому іншому регіоні. У нас населення ромське менше, наприклад, як на Закарпатті, да, але люди не мають паспортів, не мають свідоцтв про народження, не мають того, не мають цього. Відповідно, Зважаючи на наше законодавство, це питання часто доводиться вирішувати через суд. Незалежно від того, чи нам хтось допомагає, чи не допомагає, ми це вирішуємо. Коли легко, коли не легко, коли через суд, коли через особисті стосунки, тобто будь-який шлях. От в цьому конкретному випадку, якщо він спрацьовує, значить ми його використовуємо. Ну це взагалі.
Звертатися є декілька моментів, тобто можна направляти письмові звернення на адресу уповноваженого, це вулиця Інститутська, 21/8, місто Київ. З іншого боку, на сайті уповноваженого www.ombudsman.gov.ua є форма для електронних звернень. Ця система поставлена на потік, і до електронних звернень, до звернень, які надходять через форму або через емейл, ми ставимося абсолютно також серйозно і сприймаємо і за необхідності відкриваємо провадження по цих зверненнях ровно в тому ж плані, що і за письмовими зверненнями. Є також телефон гарячої лінії, який ви можете знайти на сайті уповноваженого.
Спільний україно-шведський проект для викладачів-журналістів фінішував на Закарпатті у стінах Ужгородського національного університету. Серед присутніх студентів та викладачів кафедри журналістики шведські колеги із медіаінституту ФОЙО. В Ужгороді вони вперше приїхали сюди, щоб підсумувати співпрацю з тими, хто виховує акул пера на теренах нашої країни. А щоб краще ознайомити гостей із нашим краєм, студенти кафедри показали фільм про культуру, традиції та особливості багатонаціонального Закарпаття.
Та унікальні традиції. Закарпаття відоме затишком маленьких міст, великою кількістю фестивалів.
Це не лише обмін досвідом, а удосконалення навичок викладачів працювати із студентами в сучасних глобалізованих інформаційних умовах. Тобто готувати студентів готовими не лише просто бути журналістами, а бути журналістами в умовах глобалізації під час розвитку сучасних медійних комунікацій і соціальних медіа.
За підтримки шведського медіаінституту удосконалення журналістів ФОЙО викладачі з трьох університетів України мали змогу поїхати до Швеції. У травні цього року вони дізналися в європейських медійників про нову для себе систему навчання журналістів, яка не обходиться без фінансування держави, каже Галина Шумицька.
В одному із університетів у шведському на факультет журналістики щороку виділяється дотації у розмірі 2 мільйони шведських крон. Студент націлений на створення готового медійного продукту, чи то телевізійний продукт, чи то радійний продукт. Скажімо, студенти можуть навіть впроваджувати, реалізовувати такі проекти.
Вони домовилися з кимось на виготовлення якоїсь телевізійної продукції, самі її відзняли, потім продали і за виручені кошти, скажімо, можуть собі поїхати на стажування в іншу державу.
Галина Шаповалова також навчає журналістиці. Вона одна з тих викладачів кафедри, які цього року побували в багатьох шведських університетах, де готують журналістів. Каже, що досвід, який вони перейняли, запроваджують і у своїй практиці.
Ми навіть ввели в цьому році спеціальний курс для журналістів «Роль соціальних медіа у роботі журналіста». Ми поділилися своїм досвідом із колегами. Зокрема, на п'ятому курсі у нас є така дисципліна у магістрів, як методика викладання у вищій школі. Ми з магістрами активно обговорювали інтерактивні методи викладання, які дуже популярні і поширені у Швеції. Думали про те, на яких курсах як краще застосовувати ці методи.
Шведський досвід корисний для того, щоб реалізовувати медійні проекти. Відтак перші кроки на шляху до створення власного медіапродукту вже зробили і студенти відділення журналістики. Вони представили закордонним гостям готові радіовипуски новин.